Я говорила по телефону своєю родичкою, бо в мене зв'язок там пропадав в хаті. То я вийшла на двір і там біля сараю стояла і собі говорила. Але вже було темно. І тут він зненацька так на мене напав зненацька, що я взагалі злякалася.
Марія Полюхович проживає в селі Бабин, що на Рівненщині. Жінка розповідає, двадцять п'ятого березня на її ж подвір'ї на неї накинувся скажений кіт, вчепився в ногу та мало не роздер її до кістки. Каже, пощастило, що на ній були штани із цупкої тканини.
Якби гола нога, то не знаю, було б порвав би на шмаття. І він зразу на курку напав і почав душити курку. Ну, я поняла, що це вже щось таке, бо дуже душив курку.
Марія Полюхович розповідає, цього котика ще маленьким викинули у поле поруч із її будинком. Він дуже сподобався жінці, руденький, пухкенький, тому вона його частенько підгодовувала. До рук пухнастий не йшов і більшість часу проводив у полі. Потерпіла припускає, що там кіт і підчепив цю небезпечну хворобу. Після того, як він напав на жінку, вона відразу викликала швидку. У медзакладі їй обробили рану та направили до травматолога.
Я прийшла на другий день. Ну, врач сказав, що ви на... спостерігайте за котом, як він себе буде поводити. Ну, каже, якщо через два тижні його не стане, то значить вже приходьте до нас, то це сказ, якщо він десь помер.
тридцятого березня тварина загинула. Наразі Марія проходить профілактику проти цієї страшної недуги. Сама почувається добре і симптомів не відчуває. Сказ – це вірусне захворювання, яке вражає центральну нервову систему людини. Після появи симптомів недуга стає невиліковною, а людина з часом помирає. Тому дуже важливо вчасно вакцинуватися, розповідає лікар-травматолог.
Найкращий метод зберегти свого, своє життя – це профілактичне щеплення від сказу. Не переносяться щеплення ні на день раніше, ні на день пізніше. Щеплення отримується в повному обсязі, п'ять ін'єкцій, а не чотири прийняв, одну не прийняв.
В'ячеслав Наумчук додає, вакцинація точно допоможе лише у тому випадку, якщо люди будуть дотримуватись вказівок лікаря та таких вимог.
Не перевтомлюватись, не переохолоджуватись, не перегріватись, не нервуватись і не вживати любі спиртні напої в загальній кількості сім місяців.
Тож у зв'язку із цим в селі Бабин ввели карантин та проводять щеплення усіх домашніх тварин.
В селі накладений карантин на шістдесят днів, і ми проводимо профілактичні заходи згідно з чинною інструкцією. Тобто проводимо вакцинацію та довакцинацію котиків і собачок. Вакцинацію тих тварин, що ще не вакциновані, і тим, що вже підходить термін вакцинації наступної.
Вакцинують улюбленців високоякісним препаратом «Ребістар Ред». Від нього у чотирилапих не виникає побічних ефектів, натомість тварини отримують імунітет від смертельного захворювання. Щеплення проводять тут щороку. Першою вакцинували собачку Топу. Вона справжній боєць, тож терпляче перенесла щеплення.
Вимушено щіплюємо, бо у нас крайня хата, забігають дикі тварини. От лис був забіг до великого собаки, собака його задавив. Ну, і мусили щіплювати всіх домашніх.
тваринок. І, і собак, і котів, і коровку.
Після цього зайшли до пані Віри. Вона розповіла, має двох котиків – кота Мурчика та кішку Казку. Жінка писливо називає її Касочкою. Каже, ця тваринка з характером і після вакцинації дуже ображається на свою хазяйку.
Вона обіжається, да. Але потім я їй ко- дам доброго корму, і воно все нормально стає. Да. Так що дякую, що такий в нас є ветврач.
Такі подвірні безкоштовні щеплення будуть проводитись до дванадцятого квітня. Також спеціалісти ветеринарної медицини вакцинуватимуть домашніх улюбленців сьомого квітня в центрі села поруч із стадіоном з другої по третю годину дня. Ірина Грабчак, Олег Шаламай та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.